Як і очікували, ну, гра склалась для нас ну, складною. Ми розуміли, який суперник нас очікує. І, в принципі, ми ну, побачили то, що, ну, ми грали з топ-суперником сьогодні. Ну, хочу подякувати нашим дівчатам за самовіддачу, за боротьбу. Вони не уступали суперницям. Ну, а голи, які ми пропустили, це наслідки наших помилок позиційних в обороні. Ну, на такому уровні суперник не прощає ці моменти. Ну, в цілому ми отримали опит, і дівчата отримали опит з топ-командою. Ну, проаналізуємо, рухаємося далі. У нас ще одна гра. Будемо готуватись і в заключній грі будемо досягати результату для себе, для команди.
Сьогодні провели дуже складну гру. Зрозуміло, що це наш дебют у Лізі чемпіонів. Дівчата, що грали з перших хвилин, грали дуже самовіддано. Чесно кажучи, розуміючи рівень суперника, ми очікували, що буде надважка гра, але дівчата показали, що все можливо, і навіть якщо ви бачили, на перших хвилинах мали декілька моментів достатньо небезпечних. Забила би, звичайно, була б інша історія, але наразі для нас і це чудовий результат для дебюту у Лізі чемпіонів. Зараз у нас є декілька днів. Будемо готуватися до наступного суперника. Розуміємо, що це надважливо і для нас, і для всіх вболівальників з України, оскільки ми в першу чергу це ті, хто транслює силу українського народу. Наші виступи на міжнародній арені – це все дякуючи ЗСУ. Україна переможе.
Сьогодні ми провели свій перший матч Лізі чемпіонів. Це був наш перший досвід, так скажемо, він видався не зовсім вдалим, але ми будемо робити висновки та рухатися далі, адже попереду нас чекає ще одна важлива гра. Ми маємо показати гарну гру і гарний результат.